Дякуємо Богу, що Він насправді нам з вами являє свою славу, являє нам свою присутність і наповнює нас з вами своєю радістю, своїм миром, шаломом, любов'ю, да, щоб ми були щасливими з вами. І мені також подобається дуже історія Авраама, Іцхака, Якова, Ізраїля. Той, хто боровся з самим Богом. І ця історія, вона, а, я вибачаю слово за цдаку. Так? Ще раз напомнимо собі, що цдака це вона різні значення має. Має таке значення наша праведність перед Богом, правильне положення перед Богом, справедливість, добрі даяння, добрі діла, які говорив Месія Єшуа, да? І він говорить, це ваше світло перед людьми. От, щоб люди бачили ваші добрі діла і прославляли Батька свого Небесного. От. І цдака також це справедливість, так? Це милостиня і так далі. Є ще схожі слова. І я хотів би розповідати за цю, розповісти за цю цікаву історію. А, ще пожертва, да? Пожертва. От. Десятини також. І важливі пожертви десятини, бо Бог говорить, бо Бог говорить, що принесіть пожертви десятини, принесіть в мій дім, в мою скарбницю, щоб в домі моєму була їжа, так? І це важливо, щоб в нашому Божому домі була їжа духовна, фізична. І також це ж важливо для нас, да, щоб в нашій сім'ї, в нашому домі, де ми живемо, так, щоб також була їжа. Бо без їжі нічого не буде. Так і в домі Божому. Бог так піклується про свій дім, про своїх дітей, про свій народ. І ця історія відбувалася, про яку я хочу трошки вам розповісти, чотири тисячі років тому в житті наших праотців, наших патріархів, в житті Авраама, в житті Іцхака, в житті Якова, Ізраїля. От, мені дуже подобається ця історія. І е, <clears throat> Авраам, так, Авраам, він до п'ятнадцяти років виховував своїх внуків. І він дуже їх любив, вони дуже йому подобалися. Це був Ісав і це був Яків. Це були його вже внуки. Так? І він виховував їх з ким? І з Іцхаком, Ісаком, разом з Ривкою, з Ревекою, так? О, своєю невісткою, так? <laughs>